Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Майже в кожній українській родині полюбляють молоду картопельку. І, звісно, готують її саме так, як їм подобається. Сьогодні я покажу традиційний український рецепт приготування молодої картопельки в соусі зі смачною засмажкою. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: молода картопля, підчеревок, цибуля ріпчаста, масло вершкове, сметана, спеції, у мене це часник сухий, 10 овочів, перець чорний мелений, сіль за смаком, зелень цибулі та кропу. Молоду картоплю я помила та почистила. Викладаю її в каструлю, заливаю питною водою і ставлю на вогонь відварюватись до готовності. Солі поки що не додаю. Поки картопля вариться, нарізаю підчеревок невеликими шматочками. Я частіше за все беру саме підчеревину, але можна взяти бекон, копчену грудинку або навіть сало. У будь-якому випадку буде смачно. Цибулю нарізаю тонкими четверть кільцями. Можна порізати кубиками, як кому подобається. Я взяла одну велику цибулину, можна взяти дві середнього розміру. Перекладую поки що на окрему тарілку. Тепер подрібнюю зелень кропу та цибулі. Можна взяти зелень за своїм смаком, але кріп з молодою картоплею – то класика. Тепер на розігріту суху пательню викладаю підчеревок і періодично помішую. Невдовзі почне виділятися жир і додавати олію буде не потрібно. Смажу до золотавого кольору. Додаю цибулю і смажу все разом до готовності цибулі. Вона має набути також золотавої скоринки. Шкварки повинні бути хрусткими та ароматними. В кінці додаю меленого перцю і, якщо потрібно, солі. У мене підчеревок був солоний. Перемішую, і засмажка готова.
Відставляю в сторону. На пательню викладу вершкове масло і даю йому розтопитися. Всипаю спеції, перемішую і прогріваю декілька секунд. Завдяки цьому спеції краще розкриють свій аромат. Слідом відправляю сметану. Ретельно перемішую до однорідності і даю закипіти. Готову картоплю відціджую і висипаю на пательню до соусу. Ретельно та обережно перемішую, щоб кожна картоплина була огорнута вершковим соусом. Прогріваю все разом буквально 2 хвилини і вимикаю вогонь. Подаю так. На велику пласку тарілку викладаю картоплю в соусі. Далі щедро додаю золотисті шкварки з цибулею. І зверху посипаю ароматною зеленню. Подаю обов'язково гарячою, з овочами або зеленим салатом. Сказати, що це смачно, нічого не сказати. Це просто божественно. Наша українська кухня то є скарбничка аутентичних та самодостатніх страв, котрі передаються із покоління в покоління і несуть в собі мудрість поколінь та душевне тепло роду. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!